Рама прибігає, каже, я триста. Я дивлюся на нього, ока немає. Він каже, що в мене з глазом? Я кажу, все нормально. Ну, як не, ну, воно не кровило, ну просто, знаєте, як ото, ну, коли око вирвати, такий кусок, кусок м'яса. Тоді, щоб не було цього бойця Рами, м, до мене прийшли б, і вони мене просто би вбили би. Там була одна плита, і він отако під стіночкою, він двадцять чотири на сім вели це спостереження. І якщо б тоді не він не відбився, вони прийшли б до мене і вони б закидали просто-напросто гранатами. Тоді, будемо так говорити, собі відбивав, відбивало два чоловіка. Це тоді я відбивав і Рама відбивав. Іменно цей бій. І, звісно, він мені, він мені врятував життя. Тільки була в мене можливість, я молився, я постійно молився, тому що е, я боявся, що я втрачу його, то це буде, це буде жах.